Доброго дня! Презентуємо вам оновлену машину Jack 1920J. У машині збільшене поле пошиву, управління електронною прижимною лапкою, оновлений сенсорний дисплей, добавлений картер для змащування, добавлений редуктор для важких тканин, а також у машини є змінні комплекти. Машина може бути для середніх, важких і сверхважких тканин. Дана модель комплектується з заводу-виробником з допоміжними притисними лапками. Ми потім покажемо, як їх міняти, покажемо, як налаштовувати машину. От. Зараз ми її включаємо, щоб ми бачили новий сенсорний екран. Машина готова до роботи. Зараз ми перевернемо нашу машину, подивимося, де знаходиться редуктор оновлений і куди заливається мастило для змащування даної машини. Тут у нас знаходиться редуктор, тут у нас знаходиться змащувальний механізм, мастило, де у нас зливаються відходи масла в бутилочку, яка знаходиться під столом. І також рівень масла у редукторі. Заливається редукторне масло, заливається у верхній отвір. Основне мастило заливається в дані отвори. Включимо зараз, прош'ємо нашу машину. Машина з полем 5х6. На сенсорному екрані ми можемо вибрати закріпку, яку потрібно нам прошивати.
Enter. Select normal pattern. Enter.
Також на цій машині ми маємо змогу намалювати свій дизайн.
Main menu. Pattern edit.
Тут ми создаємо наші дизайни. На даній машині ми можемо робити закріпки. Також ми можемо в даному полі притачувати, ну, наприклад, ліпучку велкро. Да? Для цього що нам потрібно зробити? На даному етапі у нас притисна лапка не дасть можливості нам підсунути ліпучку. Що нам треба зробити? Нам треба зайти в меню,
Ready. Main menu.
утримуємо більше 3 секунд, відкриваються допоміжні настройки,
Key parameter setting.
знаходимо 168 параметр,
Next page. Next page. Next page.
168 параметрі ставимо одиничку.
Enter.
І виходимо звідси.
Exit main menu.
Включаємо машину. Тепер при притисканні лапки у нас допоміжна лапка піднімається. Ми можемо вложити сюди нашу ліпучку. Також для зручності пришиву у нас є перший стібок. Ми можемо машину включити, щоб вона починала шити з першого стібка. Як це зробити?
Exit. Ready.
Заходимо в налаштування.
Main menu.
Налаштування машини.
Next page.
Знаходимо 135 параметр. От він. І ставимо начальна точка 0.
Enter.
Виходимо від це.
Exit main menu.
Тепер при загрузці машина у нас стала сразу на перший стібок пришивання. Таким чином ми бачимо, де у нас буде проходити прошив. Також на даній моделі ми можемо
Information.
подивитися, скільки виробу було зроблено, подивитися,
Loading setting.
через скільки нам треба змащувати, через скільки треба міняти мастило. Можна запрограмувати також самостійно, через який термін часу нам потрібно буде змащувати машину.
Cancel.
Також ми можемо подивитися правильну заправку нитки на машині.
Cancel.
От. Також ми можемо передавати або з машини, або на машину наші написані дизайни.
Exit. Return to home.
Далі ми переналаштуємо нашу машину на машину 1920, так як ми говорили, що в комплекті йдуть допоможні лапки, це потрібне механічне втручання.
Снимаем пластину. Снимаем притисні лапки. Ставимо другий комплект лапок. Ставимо другу пластину. Знімаємо допоміжну лапку. Також нам потрібно перестроїти сенсор лапки.
Також механічна. Для початку нам потрібно вибрати другий тип голови.
Key parameter setting. Last page.
Заходимо в 241 параметр. Пароль у нас 20 тисяч.
Enter.
І тут у нас є типи голови. 19.00 це 0, 19.06 це 5 і 19.03 це 7. Вибираємо машину типа 0. Підтверджуємо. Машина просить виключитись. Загружаємо машину 19.00. Тепер, якщо ми включимо машину, ми побачимо, що наші отвір голкової пластини і лапки не мають зміщення, не мають центру. Що нам потрібно зробити? Зміщаємо наш датчик.
Exit ready.
Заходимо в допоміжні настройки, утримуємо. Появляється у нас білий хрестик.
Detection mode.
Є налаштування центра лапки.
Return orange.
Тепер ми можемо здвинути так, щоб у нас отвір голкової пластини був у центрі лапок. У нас вийшло по Y мінус 0,8. Підтверджуємо і виходимо звідси.
Enter. Exit main menu.
Тепер, коли ми включимо машину, ми можемо провірити, попадає у нас лапка чи не попадає. Таким чином,
Single step simulate.
стоп.
Cancel.
Ми не налаштували ще, коли ми поміняли тип голови машини, нам треба налаштувати управління педалями.
Exit Second main menu.
Нам потрібно зайти, опять же, в настройку машини. Вибор типу педалі К01. Ставимо 2.
Enter. Exit
Тепер ми можемо притиснути нашу і подивитися, куди у нас заходить голка. Нажав на цю клавішу,
Single step simulate.
ми можемо пройтись по дизайну.
Forward.
Таким чином, опускає голку, ми можемо побачити, що у нас лапка
Forward. Forward.
проходить чи не проходить. Все добре,
Reset.
можемо шити. Получаємо таку закріпку, де ми можемо скласти потовщення і отримати от таку от закріпку. Також, як ми говорили, що дана машина має допоміжний редуктор. Ми ще раз її перевернемо і крупним планом побачимо це все. Ми маємо два мотори, які у нас задають просування по X, по Y, які у нас задають просування по X, по Y. І маємо допоміжний редуктор. Він знаходиться тут. Це пробка слива масла. Редуктор нам дає легше прошивання товстих тканин. Тут у нас є уровень масла, той, що ми бачимо зліва на машині. Тут у нас підключення наших педалів, да, сенсорного пульта і кнопка включення-виключення машини. Показували вам тільки що редуктор. У редуктор масло заливається через цей отвір. Це редукторне масло у нас заливається туди. І тут у нас буде показувати рівень масла в редукторі. Так як ми переналаштували нашу машину на 19.2.0, при потребі ми можемо зняти допоміжний столик. Треба відкрутити 4 болта.
Таким чином у нас виходить машина для зручності маленьких виробів, прошивання маленьких виробів. При потребі закріпочної машини на виробництві пропонуємо вам машину 1906 GS для різних типів тканини, а також з можливістю переналаштування машини на другий тип прижимної лапки.